Волинський краєзнавчий музей та Музей історії Луцького братства запрошує волинян до участі у новому проєкті «Музей громаді». Кожен охочий зможе прийти на зустрічі, обговорити і навіть подискутувати із краєзнавцями та археологами про історію та речі, що ілюструють минуле Волині. Також проект «Музей громаді» передбачає, що експонати, які зазвичай лежать під склом, можна брати до рук. На першому заході проекту музейники представили тему «Волинська еліта в литовську добу. Здобутки і втрати».
Невеличка зала музею історії Луцького братства зібрала у тісному колі охочих довідатися про життя на Волині у литовську добу. Вибір цієї теми не випадковий. Цього року минає 585 років з часу Луцького з'їзду монархів.
Є кілька аргументів, які дуже сильно вказують на те, що цей предмет приїхав до Луцька із кимось із гостей Луцького з'їзду.
Суспільний устрій, правителі, гроші Волині, торгівля і побут у 14-16 столітті. Це обговорювали під час першого заходу проекту «Музей громаді», а динарії Вітовта і Любарта усі бажаючі змогли потримати у руках. Організатори представили також скарб празькі гроші – 29 монет, знайдений у селі Полонка поблизу Луцька.
На Волині починають користуватися тими ж грішми, що й користуються фактично у всій Європі. Празький гріш – це така собі еталонна грошова одиниця тогочасної Європи.
Ця торгова пломба-медальйон, знайдена поблизу села Крупа, свідчить про розвиток торговельних зв'язків на території Волині у Великому князівстві Литовському.
Торгова пломба вже середини 16 століття нам показує про те, що Волинь і Україна не була якимось закритою територією, а вони мали дуже хороші зв'язки із Західною Європою. Пломба – це англійська.
Організатори проекту «Музей громаді» пішли на певний експеримент, а чи популярною стане така форма відвідування музею і пізнання історії рідного краю, значною мірою залежить від лучан і гостей міста.
Тримаючи в руках, ти відчуваєш, що дійсно то 15-16 століття. Тому гарний дуже проект, продовжувати однозначно треба.
Після цієї зустрічі з'явилося ще більше запитань. І, мабуть, це вже будуть самостійні пошуки, десь поглиблення по самій долі Любарта.
Організатори готові прислухатися до пропозицій учасників проекту, щоб їхні заходи були максимально цікавими і пізнавальними.